Перечин має надію на краще. Кожен, хто тут живе, будує своє майбутнє та майбутнє своєї громади. Перечин має йти вперед, але не забувати свою історію. Історію колись найбільшого промислового підприємства «Стеатит».
Я вже сам попутав, або енергодільниця, або там була ремонтно-механічна дільниця. Хлопці, добре, що я не приходив. Боляче, безперечно, дивитися на ці споруди, але згадується зовсім інше. Завод «Стеатит» виник, розбудувався на пустому місці з нуля і е, працював безперервно тридцять років, тридцять продуктивних років. Мені здається, що е, його діяльність е, виробничо-промислова, фінансово-економічна, соціально-побутова, професійна, е, культурно-спортивна, це свого роду була революція для Перечина, тому що це було сучасне промислове підприємство, яке вплив мало величезний на Перечин і Перечинщину. Ну, заводоуправління, тут штаб, тут планувалось, давались завдання. У сімдесят другому році завод отримав юридичний статус самостійного заводу і став називатися «Стеатит». Що таке стеатит? Стеатит – це оце радіотехнічна керамічна маса, звідки і пішла назва «Стеатит». Ну, крім цих керамічних деталей, було освоєне, уже сьогодні можна сказати, робота із вакуум-щільною керамікою. Ми її отримували <clears throat> із інших заводів. Тут її шліфували, полірували до дванадцятого-тринадцятого класу блиску, тому що вони йшли потім на нанесення інтегральних схем. Де їх наносили і куди вони йшли, можна тільки догадатися. На тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, це офіційні дані, у нас середньоспискова чисельність була тисяча двісті чоловік. тисяча двісті чоловік тут працювало, а середній вік був тридцять років. Це був молодіжний, на дві треті жіночий колектив. Це раз. Умови праці, безперечно, ні з ким не були зрівняні на той час. Дівчата були в білих халатиках, але в різних косиночках, щоб їх було видно. Справи йшли добре.
Була перспектива, але прийшов дев'яносто перший рік. Україна тоді поринула у велику економічну, матеріальну, фінансову кризу. Ми почали отримати е, мільйони, ми стали мільйонерами. Ми отримали ці купонокарбованці, талони. Господі, таке було страшне життя. І ми поступово «Стеатит» втрачав напрацьовані зв'язки, хирів, люди не отримували зарплат, тихенько уходили. І таким чином десь у дев'яносто сьомому році, не, да, в дев'яносто сьомому році завод зупинив свою діяльність повністю. В тому числі до керівництва акціонерним товариством прийшла молодь, яка не думала про те, що прийде час, коли їм треба виходити на пенсію. І, на жаль, це керівництво віднеслося дуже нехлюйськи до заводського архіву. І коли прийшов час багатьом стеатитівцям оформляти пенсії і брати витяги про те, що проробив на заводі п'ять, сім, дванадцять років, він не міг узяти цю справку, тому що архів був занедбаний, перекручений, його не, не, не упорядкували, не здали. І таким чином люди отримали, ну, таку проблему. Вони, як кажуть у Закарпатті, просять здоров'я тим, хто їм... Люди втратили роки, втратили пенсійний стаж. Як вони виходили з цього? Треба було шукати свідків, тобто кожен йшов своїм шляхом, але проблема існувала, та вже існує, тому що основна маса вже вийшла на пенсію. Ви знаєте, тридцять років працював, діяв завод на Перечинщині, а потім тридцять років за нього почали і заводчани пішли на пенсію, практично по віку, молодь нічого не знає, і за нього забули. Ви знаєте, так душа в нас боліла, що я очолив невеличку ініціативну групу, і ми ну, створили такий невеличкий збірник, який називається «Стираючи пил забуття», про наш завод, який тепер є в кожній нашій е, сільській районній бібліотеці. Я вважаю, що це ми зробили збірничок, і звертаюся при нагоді до того, хто хоче почути, де працювали бабушки, <laughs> дідушки, батьки, зайдіть у бібліотеку і поцікавтеся.